У пошуках фаворита президент Еммануель Макрон ніяк не визначиться з, ко... з кандидатурою нового прем'єр-міністра. Попередній Ґабріель Атталь подав у відставку після парламентських виборів на початку липня. Французькі ЗМІ з дня на день анонсю... анонсують оголошення нового кандидата. Хто серед претендентів? На який вектор політики чекати Україні? Дивіться далі.
До Єлисейського палацу один за одним прибувають автомобілі політиків. Колишні президенти Франції Ніколя Саркозі та Франсуа Оланд, а також керівники політичних груп проводять консультації з головою держави щодо кандидатури майбутнього прем'єр-міністра. Обрання очільника уряду затягнулося.
Повірте, я роблю все можливе і вдень, і вночі, щоб знайти найкраще рішення для країни. І це триває вже кілька тижнів. У будь-якому випадку Франція має уряд, який управляє поточними справами. Я не хочу, щоб у когось склалося враження, ніби справи не просуваються. Я звернувся до французів у належний час і в правильному форматі.
Урядом Франції тимчасово керує попередній прем'єр-міністр Ґабріель Атталь. Президент прийняв його відставку в середині липня, але попросив лишитися на посаді до обрання нового уряду. Відставка Габріеля Атталя – наслідок позачергових парламентських виборів у Франції. Еммануель Макрон розпустив національні збори після перемоги французьких ультраправих на виборах до Європейського парламенту в червні. На дочасних національних виборах вони посіли третє місце. Провладна центристська коаліція зайняла друге, а перемогу здобули ультраліві. Але більшості не отримав ніхто. Президент шукає кандидатуру, яку підтримає поляризований парламент. Коаліція лівих сил, яка здобула найбільше голосів, запропонувала поставити прем'єром фінансову директорку Паризької мерії Люсі Касте. Макрон відхилив пропозицію. Тоді одна з ультралівих партій, Нескорена Франція, ініціювала процедуру імпічменту. Мовляв, президент не дослухається волі народу і зловживає владою.
Le groupe parlementaire en responsabilité a aussi décidé ce matin de serrer déposer aujourd'hui la proposition de résolution visant à destituer le président de la République au titre de l'article soixante-huit de la Constitution.
Парламентська група вирішила подати резолюцію про імпічмент президента республіки згідно зі статтею шістдесят вісім Конституції. Сьогодні очевидно, я вважаю, для всієї країни, що Еммануель Макрон є не лише основною проблемою, а й причиною відсутності уряду, а також чинником, що порушує нормальне демократичне функціонування інституцій.
Il est clair aujourd'hui, je crois, pour l'ensemble du pays que Emmanuel Macron est non seulement le point de blocage, mais aussi la raison pour laquelle nous n'avons pas de gouvernement.
Серед кандидатур, які розглядає президент, французькі ЗМІ називають колишнього прем'єр-міністра Бертрана Казанева та очільника регіону О-де-Франс Ксав'є Бертрана. Проте Макрон затягує з рішенням. За даними телеканалу Франс двадцять чотири, ці претенденти не подобаються президентові і він готовий розглянути іншу кандидатуру. Видання «Політіко» пише, що це може бути колишній перемовник щодо Брекзиту Мішель Барньє. Визначитися з кандидатурою прем'єр-міністра Еммануель Макрон має до кінця вересня. Не пізніше першого жовтня новообраний парламент повинен схвалити проєкт бюджету Франції на прийдешній рік. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.